Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. З вами Дмитро Галан, ведучий вечірньої студії, і на зв'язку з нами онлайн наша гостя, доктор Ірена Каранець, пластичний хірург, лікар і людина, яка заснувала Evolve Plastic Surgery. Доктор Ірена, вітаю вас.
Дякую, привіт усім, доброго дня.
Сьогодні поки що ми з вами спілкуємося онлайн, проте знаю, що вже зовсім скоро ви будете в нас в Чикаго фізично.
Так.
Знаю, що ви зробили такий день, коли ви спілкуєтеся з пацієнтами, з тими, хто зацікавлений у послугах, які надає клініка Evolve Plastic.
<laughs>
Можна трішки більше про цей візит розказати? Так, він вже буде в цю суботу, 13 вересня. Що буде відбуватися, хто може прийти, чи вже не може прийти, чи вже всі місця зайняті. Як це буде виглядати?
Так, і я дуже рада цією можливістю, що в цю суботу ми починаємо відкриття <laughs> Plastic Surgery, Evolve Plastic Surgery в Чикаго. А в нас вже є розписаний розклад на консультації в основному. Я бачу, оскільки я спеціаліст на груди, багато жінок і дівчат назначають консультацію обговорити операції на груди, чи знову ж таки підтяжку грудей, імпланти, зменшення грудей, збільшення грудей. А ще є декілька місць для бажаючих, тому якщо хтось зацікавлений, ми висвітлимо номер, є можливість ще назначити консультацію вживу на цю суботу. І знову ж таки хотіла нагадати, що я проводжу також віртуальні консультації, тому якщо комусь не виходить в цю суботу вживу до мене на консультацію потрапити, ми завжди можемо розпочати знати один одного краще під час віртуальної консультації. І це дуже гарно працює. Мені пацієнти можуть показати, що їх турбує. Я як спеціаліст, фахівець можу їм донести, що я рекомендую. І знову ж таки, тоді можна це ще раз вживу все обговорити. А якщо хтось хоче назначити і операцію після віртуальної консультації, це також є можливість.
Друзі, доктор Ірена – людина з багаторічним досвідом, людина, яка знає наше тіло, я би сказав, напевно, досконало, яка є майстер і вміє як з пластиліну зліпити з нас ідеальних. От, тому, так, 100%.
Красоту, красоту поправити. <laughs>
Тому, друзі, якщо вам цікаво поспілкуватися, зустрітися, то дійсно в цю суботу є така можливість. А знову ж таки, нагадаю, що ви знаходитеся в Чикаго за адресою 8937 West Golf Road, це Niles, досить зручна локація. І можна записатися на консультацію за номером телефону 516 981 3063. Ще раз, це 516 981 3063. Ну і безпосередньо побачите доктора Ірену, можливо, навіть якоїсь кави поп'єте, поспілкуєтеся, ну і зробите себе ідеальною.
Так.
Хоча мені здається, що всі жінки ідеальні, проте...
І ідеальним мужчини так само welcome в Evolve Plastic Surgery.
Угу.
Я надаю консультації чоловікам також і проводжу операції для мужчин так само, щоб вони також впевненіше собі почувалися.
Клас.
Тому не лише жінки.
Добре, чоловіки теж записуйтеся.
<laughs>
Знаєте, ви сказали вже, ви згадали неодноразово, що, напевно, найпопулярніша процедура – це процедура, пов'язана саме з грудьми. І в Чикаго у вас вже є декілька записів. Я так розумію, що всі вони стосуються грудей, правильно?
На даний момент так виглядає ситуація, так.
Окей, тоді хотілося б вас більше розпитати, от саме про груди, що саме цікавить жінок, чи, ну, я не думаю, що чоловіки щось роблять собі за грудьми, то, певно, в більшості жінки. От які саме це моменти? Це збільшення, зменшення, підтяжка, що вони роблять з тими грудьми і які у вас запити є?
Так, звичайно. Операції, пластичні операції на груди поділяються, я би сказала, на дві категорії: косметичні та реконструктивні, так? А косметичні операції, це, як ми всі думаємо про це, це є в основному збільшення грудей імплантами. Пацієнти це часто знають і розуміють, але також можна збільшити груди, коли ти можеш додати жир, це є lipofilling, це коли робиться ліпосакція, і замість того, що потім той жир не використати, він додається в груди, і таким чином можна також збільшити груди за допомогою своїх жирових тканин чи поправити асиметрію таким чином. Тому номер один найпопулярніша процедура, одна з найпопулярніших процедур в пластичній хірургії – це є збільшення грудей імплантами, але знову ж таки це може також бути збільшення за допомогою fat transfer або lipofilling називається. Окрім збільшення грудей, ще одна процедура, яка популярна, це є підтяжка грудей. І це часто у жінок після пологів, після кормлення груддю, після втрати ваги, коли груди обвисають, груди і шкіра обвисає і втрачає цю таку молоду, гарну, повну форму. І часто, щоб це покращити, ми робимо підтяжку грудей. І це відновляє молоду форму грудей. І якщо хтось бажає не лише підтяжку, але й додати об'єм, це можна зробити підтяжку грудей і додати імплант. Така комбінація часто трапляється.
Два в одному. Два в одному, так?
Угу.
Тобто, я так розумію, ось ці дві процедури, збільшення і підтяжка, це, напевно, відсотків 80-90 всіх запитів, що стосується грудей, правильно?
Косметичні так, але є так само, я дуже багато проводжу операцій на зменшення грудей. І це так, і це протилежне, так якби подумати, бо всі, мабуть, всі мужчини думають, що жінки лише хочуть збільшувати груди.
Навіть так? Та й так.
І так, навіть сьогодні в мене було дві дівчини молоді, що справді немає об'єму, немає бюсту, ми поставимо імпланти.
<laughs>
Але до мене також звертається дуже багато і молодих дівчат, і жінок до і після пологів, і навіть старшого віку, в котрих дуже великі груди, Вони важкі, вони обвислі, і тому форму втрачають, але вони так само спричиняють симптоми, біль в шиї, біль в плечах, можуть навіть бути подразнення під грудьми. Це коли груди справді спричиняють такі медичні medical problems. І в таких ситуаціях страхівка, медична страхівка в Америці може покрити зменшення грудей. І таким чином можна покращити симптоми, і це є зменшення грудей, і таким чином ми так само підтягуємо груди і покращуємо форму грудей. Тому я би сказала, окрім імплантів, моя найпопулярніша друга процедура на груди – це є actually breast reduction або зменшення грудей, і пацієнти це дуже задоволені, бо це покращує їхню quality of life. Кожен день їм справді легше жити, паунди, вага забирається з їхніх плечей, з їхньої шиї, і вони справді дуже задоволені після цієї операції. Знову ж таки, з медичними симптомами це покривається страхівкою.
Дивіться, пані доктор Ірена, я не є спеціаліст, але я так розумію, що якщо ми беремо зменшення грудей, то тут обов'язкова підтяжка, правильно? Це йде в комбінації, бо, напевно, одне без іншого.
Так. Так, супер, ну, на 100% ви праві, так, Дмитро, воно включається.
Окей. І якщо ми перед тим говорили от збільшення грудей, це щось таке більше косметичне, хтось собі має таке бажання, щоб груди були більше, виглядало гарніше, то підтяжка і, напевно, що зменшення це вже таке медичне.
Так.
І ви сказали, що страхівка в більшості випадків це все бере на себе ці витрати. А як можна точно цю інформацію перевірити, дізнатися? То людина має перше до вас на консультацію прийти, і ви дасте, знаєте, якийсь свій вердикт, а потім вона дзвонить в страхівку. Чи вона має отримати направлення від сімейного лікаря, потім якось до вас прийти? Як це працює, як це відбувається?
Так, дуже хороше питання. Так, насамперед потрібно взнати і зрозуміти, чи пацієнтка є кандидатом на зменшення грудей через страхівку, чи це є підтяжка грудей, і це є косметично. Тому, знову ж таки, чи це є віртуальна консультація, чи вживу під час нашого спілкування, під час мого медогляду я тоді кажу пацієнтці: так, ви є кандидатка на breast reduction, розкажіть, будь ласка, чи у вас є симптоми, які вас турбують в зв'язку з великими грудьми? Це все є задокументовано. Разом з фотографіями це все прикріпляється і відсилається до страхівки пацієнтки. І тоді страхівка, якщо все правильно задокументоване, вони дають дозвіл на покриття, на зменшення грудей через страхівку. Так, інколи потрібно лист, це є такий letter of support називається, чи від сімейного лікаря, чи від терапевта, щоб підтвердити, так, справді в пацієнтки бувають подразнення, наприклад, під грудьми, чи ці такі медичні симптоми, чи вони навіть проводили терапію, physical therapy, і навіть це не допомагає з проблемами в плечах чи в спині. Тому так, якби комбінація під час консультації, і потім важливо знати також, що я працюю з страхівкою цієї пацієнтки, тому мій офіс, ми цим займаємося, стикаємося з цим кожен день, тому якщо хтось зацікавлений, ми завжди це можемо провірити насамперед, чи я працюю з вашою медичною страхівкою, і номер два, чи ви є кандидат на цю операцію по медичних потребах, чи це є більше косметична.
Тобто ви можете бути тою першою інстанцією, куди людина звертається, і ви вже даєте своє заключення.
Так. Так.
Чи...
І інколи пацієнти не знають, і я їх можу направити в правильному direction, так, в правильний напрямок. У мене так само часто буває, коли пацієнти, хтось думає, їм потрібна ліпосакція, але їм справді треба, наприклад, підтяжка живота. Є дуже багато інформації онлайн по тіктоках, по інстаграмах, по Facebook, і пацієнти це читають, вони дуже освічені зараз, але вони не завжди знають, що їм саме потрібно. І таким чином під час консультації ми все можемо гарно обговорити, я можу пояснити і донести, що справді я рекомендую на рахунок пластичного хірургічного втручання.
Доктор Ірена, ми неодноразово отримували запити, і люди написали, що консультація – це чудово, але чи є вона безкоштовна, чи це так само страхівка може взяти на себе. Як от в Чикаго буде відбуватися, якщо людина зараз нас почула, вона дійсно зацікавлена, хоче з вами зустрітися, проте не знає, скільки це буде коштувати. Ви самі знаєте, в Америці, деколи прийдеш до лікаря, а потім лишаєш там все, що маєш в гаманці.
Так.
Як воно відбувається?
Так, значить, як воно працює? Косметичні консультації платні. На даний момент вони коштують $150 за консультацію, і це може бути від півгодини до години проведено зі мною під час консультації. А якщо це є через страхівку, знову ж таки, це може бути консультація на зменшення грудей, чи якщо хтось мав ракові захворювання, а це ми можемо подати через страхівку, знову ж таки, якщо я працюю з страхівкою цієї пацієнтки.
Окей, зрозуміло. Тому, друзі, знову ж таки нагадаю номер телефону, за яким можна записатися на консультацію: 516 981 3063. Ще один важливий момент, говорячи за груди, і це буде такий неприємний момент, дуже популярний є breast cancer, так, це рак грудей. І дуже багато про це чуємо, що знайомі, знайомі знайомих або просто знайомі чи друзі, на жаль, з тим стикаються. Я би хотів почути вашу думку стосовно цього, як вам доводилося працювати, чи доводилося взагалі працювати з пацієнтами, які мали рак грудей, і яка роль, власне, пластичного лікаря в цьому?
Угу. Так, рак грудей – це дуже розповсюджений рак в Америці, і одна з восьми жінок має діагноз раку грудей. Тому це справді дуже така тема, яка може задіти будь-кого з нас, чи це зв'язано з знайомими, чи з сім'єю. Але я рада тим, що в цій країні, в Америці, ще в 90-х роках вийшов закон, що після будь-якого лікування раку, чи це є мастектомія, видалення груді повністю, чи це є лампектомія, реконструктивні операції покриваються. Це є федеральний закон. Тому кожна жінка має право на реконструкцію грудей після того, як вона зіткнулася з раком грудей. І я лікувала і далі лікую не як лікар-онколог, а як реконструктивний пластичний хірург цих жінок. А деякі з них до мене звертаються, як тільки в них їм дали діагноз раку груді, наприклад, і тоді ми з ними обговорюємо, які в них є опції реконструкції. А інколи ми можемо поставити імпланти, інколи ми робимо пересадку тканини з району живота, щоб зробити реконструкцію грудей. Інколи ми робимо знову ж цей lipofilling або fat transfer, коли пересадка жиру, коли є асиметрія чи деформації такі після лампектомії. А інколи до нас потрапляють, до мене жінки, котрі вже мали по 3, по 4 операції проведені, і це ми знову проводимо таку ревізійну операцію, щоб поправити це, щоб відновити ту жіночність, відновити ті груди, що вони втратили, знову ж таки, чи це є за допомогою імплантів, чи своїх тканин. Але ці жінки, вони справді такі дуже особливі для мене. Вони навіть інколи є моїм натхненням, бо я знаю, через скільки вони всього пройшли, і вони далі продовжують жити, продовжують боротися і мають і сім'ї, і дітей, і не забувають ще про себе попіклуватися, і якось далі попробувати підкоригувати це, що трапилося з ними після ракових операцій. І таким чином я є частинкою цього процесу реконструктивного для них.
Це дуже складна така тема, знаєте, і хочу лише подякувати, що ви допомагаєте таким жінкам, тому що для них це, я думаю, дуже і дуже важливо після того, як вони побороли хворобу, побороти ще той страх або ту невпевненість в собі, і тут ви вступаєте в роль, це дійсно важливо. Тому, друзі, не знаєте, не нехтуйте цим, звертайтеся до лікарів, ходіть на консультації, тому що я думаю, що у вас такий досвід, що ви можете дійсно людині підсказати і на самому початку, якщо в неї є якісь такі захворювання.
Дякую. І я хочу наголосити, якраз дякую, Дмитро, що ви підняли цю тему. October, жовтень, це є Breast Cancer Awareness Month, якраз про рак грудей. Дуже багато всі вдягають рожеве, так, щоб підтримати цих пацієнтів і жінок. Але головне не забувати те, що ви почали говорити, робити breast exam. Якщо якісь відчуваються гульки, пухлини, будь ласка, зверніться до свого лікаря, чи можна навіть почати з терапевта, не зразу йти до breast specialist. А важливо також жінок після 40 робити мамограми. Це так само такий є screening tool, щоб побачити, чи якісь щось є злоякісне, чи все добре. Це рекомендується після 40 кожного року робити, і навіть раніше, ніж вік 40 років, якщо в когось в сім'ї був рак грудей в ранньому віці. Тому це дуже важлива тема, і я рада, що ви це підняли, що ми це підняли, бо воно справді задіває дуже багато жінок і молодих, і жінок після 40, і 50, і навіть чоловіків. Так, рак грудей є навіть у чоловіків. Тому давайте не забувати про мамограми, про breast health, про breast exams. І це дуже-дуже важливо, особливо, якщо в когось є в сім'ї історія хвороби, що в когось був рак грудей, чи в, так як би сказати, в першому поколінні. Це дуже-дуже важливо.
Я знаю, що в Америці можна багато куди інвестувати кошти, так? Хтось інвестує в акції, хтось в нерухомість, хтось в бізнес, але найліпша інвестиція – це в себе. І тут точно ніколи не помилишся, особливо в своє здоров'я.
Так.
Тому, друзі, знову ж таки, дбайте про себе, ходіть до лікарів. І от ми сьогодні говорили з доктором Іреною про груди, і виявляється, це не тільки збільшення грудей, це не тільки підтяжка, це і різні такі медичні необхідності, так, і зменшення грудей подекуди, і от ми говорили про те, що може бути рак грудей, і, певно, ще є якісь моменти. Я впевнений, що ми не...
Так, і ще я хотіла висвітлити ще один така категорія операцій на груди, що інколи також може частково покритися страхівкою. Це є так звані ревізійні операції на груди. Це може бути, наприклад, в когось були поставлені імпланти по косметичних причинах.
І потім може бути implant rupture, так? Чи щось з імплантом сталося, чи витікає імплант, силіконова рідина, чи може бути капсулярна контрактура, це такі рубцеві тканини навколо імпланта, чи щось з рубцями зв'язано, що є проблеми. Деякі такі нюанси, якщо, знову ж таки, це все правильно донести до страхівки, то це також може бути частково покрито медичною страхівкою. Тому, знову ж таки, важливо, якщо вас щось турбує з імплантами, чи у вас імпланти вже більше, ніж 15 років, 20 років, є варіанти, як це також можна частково, якщо є медичні якісь проблеми, частково покрити через страхівку.
Дякую вам за інформацію, дякую за цю розмову. Я нагадаю, що ваш офіс знаходиться в Чикаго. В цю суботу буде офіційне відкриття, якщо так можна сказати.
Так. <laughs>
Niles, адреса 8937 West Golf Road, номер телефону, за яким можна записатися на консультацію 516 981 3063. Доктор Ірена Каранець, пластичний лікар і людина, яка заснувала Evolve Plastic Surgery, тепер і в Чикаго. Дякую вам.
Чекаємо зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.